Доброго дня, гарного настрою, міцного здоров'я і всього самого найкращого. Так, третій день копання барабою. О. Так, у нас поляних є багато, багато. Майже до самого верху. Там чуть-чуть осталося. О. Так. Я в шляпанцях. Не на каблуках, не в носках, не в черевиках. В своїх шляпанцях. О. Вийшла копати. Носків не брала, ні підколінків, ні панчохів. Ось так що будемо працювати.
Давай рий середнього.
Так, Іванку, оце хмелиня сюди до мене на бік відгорни, щоб ти його не прикидав. Так. Так, Наталю, де твої рукавиці? Га? Що це ти без рукавиць вийшла барабої рити?
Мені рукавиці.
Сказано було, щоб ти без рукавиців не копала барабоїв. Не збирала.
Нехай собі збирає.
Давай, рий, рий, копай.
Рий, рий, Іван, копай, копай.
Ні,
Ой, ось така у нас погода, похмура.
Побачу, як ти будеш в кінці дня.
Ну, у нас воно без 20 сім ми на полі.
Лебігович тобі не поможе.
Вже ми попоралися, все, і на город вийшли. Ну і будемо копати. Як починаємо копати і кажуть: Господи, допоможи більше нам покопати. Скільки копаємо? Три чи чотири той раз?
П'ять.
А ти певний, що ти дуже
Тут же два вкупі йде, ні, ще там вверху вони приходять, тут ще по одну. Туди вище є два вкупі, а під самий край то навіть три є вкупі.
О! А що я?
Так що ось таке діло.
Що я за
То там десь плугом з'їхали. Вже земля суха робиться, тяжко копати. Ну нічого.
Нічого.
Нас ніхто в карчило не б'є. Іван вже барабої ріже, вже кричать. Так.
Я не люблю той городник. Взяв не той городник. Тут та ручка диха маленька.
І от там, там.
Треба не обрізати.
От його гнилий барабій, наш ти його туди вкинула? Кинув. Забери його, Ігор.
Зараз заберу.
Отой перший. О. Ось такі діла. Ото барабій. Ладно. Будемо ми працювати, нема коли стояти, сачкувати.
На село вчора зрівняв.
Ну, зломи городника, побіжиш додому.
Без проблем.
Ну, ми твого радка копати не будемо.
А оце з проблемами?
Ось так. Так, показую барабої свої. Тут відро стоїть набраних. Дивіться, які барабояки лежать. Бачите, які красапетики. Здоровенні. Це з трьох радочків. О, копаємо. По радочку їх женемо. І зараз ще раз три радочки. І буде невеличка постать вже докопана. А там дасться чути, скільки ще будемо копати. О. Так, зараз Ігор викопає красапетиків. Не той раз, то його буде копати. Або буде щось велике, або можуть родити самі дрібізелі. Отут взагалі. <laughs> Дивіться, які карачконогі. <laughs> Що хоч є, які хоч фігурки. Ну, це дуже, дуже рідко в тому сорті такі каракатиці всякі різні. Зазвичай вони всі красапетики. Вмієш ти, Іване, кидати, вмієш. Ти чого, думав, барабоя вчепився? Ти побачив, що в мене файні барабої, вже в ліс мені викопав на моєму радку.
Де гнилюхів кидаю і гарні барабої.
Свого маєш, копай. Я чекаю Ігорового файного корча з барабоєм. О! О, подивіться, який барабій. Подивіться, подивіться. Оце красапетики. О, третій. Сьогодні четвертий. Оце барабояк. Я ж казав, що будуть файні. Він замістив того попереднього жевжика. Ну, подивіться, яке. Подивіться, яке чучело з мордою. От морда, бачите? От очі, ноги. Рука одна не доросла. Путькало якесь, попандопало. Ой, добре. Стояти, балакати добре, ну, треба копати. Гнилі є, але багато менше тут. Але попадають. І таке, ми вже трохи накопали барабої. Наталя збирає якийсь час. Ну, а ми. Ой, знову Ігор красопетики викопав. Красунчики, красавчики. Ну, я своїх не покажу, які я викопаю. Чи можу показати? Ой. Тут має бути. Ой, ой, я не можу виважити. Ой.
О! Ой, які красавчики. У мене теж файні. О, Іван же порізав, я чую.
Ні.
А що в тебе там скрипить?
Щось друге.
Щось друге, якийсь камінчик десь.
Камінець.
Ладненько, будемо ми докопувати. Вже далі підуть ті барабої. Там десь біла роса має бути, я не пам'ятаю. Вроді біла роса з самого верху має бути, аж туди геть. А тут не знаю які. Ну, будемо копати, тоді покажу. Та й таке. Барабої гарні, рясні. І в основному, бачите, які великі всі. Красунчики. Ладно, все, будемо працювати. Так, докопали ми дві постаті тих. Ось. Так що багато ми роботи зробили. Саме більше за всі дні барабоїв накопали. П'ять сіток тут і там вроді шість чи що сіток. П'ять чи шість теж. Ну і дрібних той раз багато є, бо ми такі до дрібних брали досить великі. От.
І просто їх було трішки більше на середині.
І серединою йшли, отут в другій постаті, оті о, серединою. Йшли дуже те, дрібних багато порівняно. Але нічого, нам хватить. Барабої великі, гарні. Ось, так що ось такі то справи. Будемо йти додому, на нині хватить. Може, вечір ще вийдемо, отам кусочок той дополимо. Якщо сила буде, а не буде, то й так буде. Завтра вийду зранку дополять. О. Зараз треба щось їсти смачненьке зготувати. О, то й котлет нема, і барабою нема. Моркву? Я моркву не хочу. Я моркви не люблю.
Вона смачна. Вона така солодка, думаю, вона буде фу.
Я моркви не люблю. Сирої. І такі то справи. Ладненько, йду додому, ще йду викопаю пару морквин. І будемо чалапати додому. А вам всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я і всього найкращого. Іван, скільки там сіток коло тебе є? Сім? О, то там сім аж сіток. І тут п'ять.
12.
Накопали ми 12 сіток. Ось такі то діла. Так що той раз саме більше за всі рази ми накопали. Хоч середини йшли трошки хужі. Ну, з одної сторони добре, бо було б нам не хватило куди збирати. Ще тільки один єдиний мішок пустий остався. А всі вже заповнили ми. Так що ось такі то справи. Ладно, все, всім всього найкращого.